У Володимира Зеленського засяяли очі. Президент почав усміхатися і жартувати. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Українці скучили за гумором від президента.
Думаю, так. Не впевнений, що я готовий її розказати. Я, я, я не впевнений, я думаю, просто ви будете сміятися, а в Росії будуть плакати. Я не впевнений, що це к месту. Це називається чорний гумор.
Зараз у Зеленського на думці чорний гумор, а ще шість років тому Володимир жартував ось так з російського диктатора.
Путин, мы все говорим, Путин бессовестный пристал к Украине. Да может быть, не случайно, потому что Украина красавица. Она ему просто нравится. И судя по его поведению, она ему нравится больше, чем Кабаева.
Також президент України впевнений у перемозі України і навіть знає, що зробить після розпаду Російської Федерації.
After victory, I will go to Crimea. I really want to see, see.
See the sea.
Yeah.
Uh, and when? When will it be?
Wow. Not in winter, because on the sea, what to do on the sea in winter? I will go when it will be warmer.
Стійкість, мужність та гумор завжди були з Володимиром. Олена Зеленська зовсім не здивована діями чоловіка. Вона навпаки рада, що Україна відкрила для себе президента по-новому.
Ми ж цього не планували, я собі не уявляла, як він буде поводитися, якщо буде така ситуація. Але коли ця ситуація настала, мене не здивувало ніщо. Я знала, що відчувала, що він робить так, як має робити. І я від нього інших вчинків або поведінки не очікувала. Мені навіть іноді ображало на початку, що всі, багато людей дивувалися, який він виявився. Він не виявився, він такий був завжди.
Олена Зеленська розповіла, як навчаються президентські діти під час воєнного стану. Насправді, процес навчання для українських дітей цього року не дуже відрізняється від попередніх двох років, коли через ковід всі навчальні заклади перейшли на дистанційне навчання. І звісно, що всі діти навчалися онлайн, проте не було такої небезпеки, як зараз. Війна, звісно, вносить свої корективи в усі сфери нашого життя, а особливо у процес навчання. Тому, звісно, що батьки переживають за своїх дітей, які пішли на офлайн навчання до школи та університетів. І Олена Зеленська, як мама двох дітей, також не виняток з правила, адже їх з Володимиром донька цього року вступила в Київський університет, але в який саме перша леді не стала уточнювати, а молодший син ходить до школи. Перша леді розповіла, що їх діти навчаються як усі інші.
Ми дуже щасливі, що Олександра вступила цього року в Київський виш. І е, саме цей тиждень у неї перший тиждень навчання. На жаль, онлайн, Але я спілкуюся з нею телефоном, питаюся, як там що. Вона, мабуть, очікувала, що з першого ж дня вона буде отримувати унікальні знання університетські. Поки що така вступна програма, їх знайомлять з предметами, що вони будуть вивчати. Їй цікаво, вона займається вдома, я спокійна.
А от молодший син Кирило ходить до школи та навчається в офлайн режимі. Я перевіряю повітряні тривоги постійно. Кирило бере тривожний рюкзачок до школи. Всі українські мами розуміють його необхідність і всі розуміють, як страшно зараз відпускати дитину до школи. Також перша леді наголосила на тому, що важливо говорити всюди, як проходить процес навчання під час повітряних тривог та взагалі під час воєнного стану, щоб всі країни хоча б уявили, як це, коли дитина ходить до школи зі змінною білизною та тривожним рюкзачком. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!
Після мене залишиться об'єднана Україна, об'єднаний народ. І так воно і вийшло. У нас сьогодні вже не діляться люди на хто з заходу держави, хто з центру, хто з Донбасу. Ми всі об'єднані, і нас об'єднала ця війна, так і є. Перше, я впевнений, що закінчиться війна, ми відбудуємо державу. Я не знаю, скільки на це потрібно буде часу, людей і грошей, я маю на увазі фахівців, але тим не менше це буде великий позитив. Ми побудуємо нову державу, державу мрію.